Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Вітаю моїх любих підписників, гостей мого каналу, всіх тих добрих людей, які мене коментують та дивляться. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам Городницького фарфорового заводу. Чайні пари будуть в огляді як вінтажні, так і антикварні. І так, розпочну я свій огляд з ось такої чайної пари Городницького фарфорового заводу. Це 60-ті роки, це наймолодша чайна пара в моєму огляді з кобальтовим криттям. Ось така чудова чайна пара. Красиве кобальтове криття, багата позолота та ручний розпис, як ми бачимо, ось такою червоною фарбою та золотою. Фарфор досить таки тоненький, гарно світиться. Красива форма ручки і самої чашечки. Зручне оздоблення позолоти, воно не витирається. І ось таке клеймо. Городниця. Другий сорт, 15 група складності, і ставилося це клеймо в 60-х роках на даному підприємстві. Також ось такої оздоби блюдечко є з напівкриттям, з позолотою та ручним розписом, з таким же самим клеймом. Прошу пробачення, я вас вела в оману. Це не 15-та, це 10-та група складності. Так, і це перша чайна пара, яка є в моїй колекції. Ви чуєте подзвон, який тоненький фарфор. Друга пара, вона трошечки старіша. Це ось таке криття чудове, оранжеве, помаранчеве криття. Форма ручки зовсім інша. Я не знаю, як називається не перша, не друга форма, тому не буду вас в оману вводити. І ось таке клеймо. Другий сорт Городниця, 16 група складності. І таке клеймо ставилося з кінця 50-х років і до початку 60-х. Бачите, тоненький фарфор світиться. Ось така ручна підрисовочка йде чорною фарбою.
Красиве блюдечко з таким же самим клеймом. Ось така друга чайна пара, яка є в моїй колекції даного підприємства. А зараз піде антикваріат чистої води. Полюбуємося на цю красу. Цю форму чашки я знаю, це форма номер 39, дореволюційна форма. Такі чашки уже рідкість, а в Городниці тим більше. Тут жодним чином немає оздоби позолотою, тут тільки оздоба є в вигляді отакої зеленої фарби по обідку, і це деколька в чистому вигляді. Ви не уявляєте собі, який це тонкий фарфор. От зверніть увагу. Тонюсінький, притонюсінький клеймо, малюнок. Все-все світиться. Легесенька, прилегесенька. Оздоблення таке, ззаду тільки гілочка одна, а спереду ось такі дві троянди, красиві троянди. Гарний дуже малюнок. Такої ж оздоби і блюдечко, по обідку зелена фарба і деколька. І тепер інтрига. Що ж це за клеймо і коли випускалася ця чашка? Бачите, ось таке клеймо. Городницький фарфоровий завод, НКНП УССР. І таке клеймо ставилося на даному підприємстві, починаючи з 35-го року та по 36 рік. Всього 2 роки таке клеймо ставило на своїх виробах дане підприємство. Хочу сказати, що період 35-36 років – це якраз ті роки, коли на ньому працювали знамениті скульптори українські: Юхим Гаврилюк, Раїса Марчук, Галина Петрашевич, скульптор, народний скульптор України, Котенко, який розробив цілий ряд деколей. Можливо, ця деколь і належить самому Котенку, не знаю. Но чашечка дуже рідкісна, дуже красива. І таку чайну пару зараз віднайти досить і досить складно. Ось така антикварна чайна пара вже є в моїй колекції. І завершувати свій огляд буду я ось такою чашечкою.
Чому я її придбала? Чашечка має невеличкий скол. Однак я її придбала тільки із-за форми. Сьогодні я вивчила ще одну форму. Форма цієї чашки має назву городницька. Тому запам'ятовуємо, якщо попадуться вироби з ось такою ручкою, чи то кавник, чи то цукерничка з чайником, з таким денцем рельєфним, це всі ці предмети будуть мати назву городницький, сервіз городницький, форма городницька. Ось така красива чашечка. Такі вироби зараз знайти дуже і дуже рідко. З чим ця пара ще, вірніше, чим ця чашечка ще мою увагу привернула? Ви зверніть увагу, який рельєф. Я не зустрічала на інших виробах отакого чудового рельєфу. Як самого денця, бачите, яке воно рельєфне. Ручка дуже красива така, як гребінця у вигляді гребінця. По всій формі чашечці також якісь такі поперечні рельєфні оздоблення. Оце золоті рисочки, це ручна підрисовка, підмальовка позолотою була. І хочу зазначити, що малюночок на цій чашці – це ручний розпис. Надглазурний, вірніше підглазурний, а надглазурний оце ці тичиночки всі. Чорна підмальовка чорною фарбою та позолотою, сіренькою фарбою це надлазурний розпис. І уявляєте собі, коли ця чашка була виготовлена. Ця чашка була виготовлена, про що свідчить клеймо. Ось таке клеймо. Городницький фарфоровий завод імені Комінтерна. Це, скоріше всього, другий сорт, оскільки стоїть його голубе таке, голуба цифра, в голубому квадратикі цифра 2. Це таке клеймо ставилося в період з 30 по 34 рік. А це саме той рік, коли працювала на даному підприємстві знаменита Жозефіна Діндо. Я прочитала, що період роботи на Городницькому фарфоровому заводі були з 20-х років до початку 30-х років. А це якраз 30-й, 34-й рік. Ось таке клеймо.
Я безмежно рада, що мені вдалося придбати цю чашечку такої форми, тому що вона у мене одинична, виробів такої форми у мене немає. І якби не скольчик, це було б ідеальне збереження. Фарфор досить тоненький, зараз я вам його покажу. Ось дивіться, як воно світиться гарненько, бачите, просвічується малюночок і все-все-все. Дуже красива чашечка фасону Городницький. На сьогодні все. Якщо вам сподобалися мої придбання, а я їх придбала, починаючи з січня до початку березня цього року. Це нові придбання в моїй колекції. Тому прокоментуйте, поставте вподобайку і не забувайте підписуватись на мій канал. Буде ще багато цікавого. До нових зустрічей на моєму каналі.